Коли закінчиться скажена війна, я обійму твої плечі, кохана. Ти відчуватимеш серцебиття, ти споглядатимеш душу крізь рану. Я помовчу, не треба питати, ти лиш тримай мене міцно за руку. Ти повернувся, ти вижив, солдате. Палкі твої губи збивають напругу. Ти мій оберіг в херсонськім окопі, ім'я твоє ношу коло серця, і очі твої, твої очі жіночі, щоразу я бачу в люстерці. Коли закінчиться скажена війна, коли замовкне цей плач міномета, ми всі повернемося в рідні міста, крізь снігу великі замети. Тоді збери нас за великим столом, вони це навіки родина, хай тісно, але ж ми в підвалі малом під щільним вогнем коротали години. Накрий навіть тим, кого більше нема. Вони споглядають за нами і мовчки піднімуть келих вина, як зброю в бою тім останнім. Коли закінчиться скажена війна, я притулюсь до стіни того храму, де ми хреститимо наше дитя, що обійматиме папу і маму. Ми побудуємо нове життя, що проросте крізь уламки країни. Я обіцяю, наше дитя вже не побачить цю кляту руїну. Ми закопаємо всі бліндажі, ми відбудуємо знищені села, і наші діти, діти війни, ростимуть в любові в родинах веселих. Коли закінчиться скажена війна, я повернуся до тебе, кохана. А поки бліндаж, вогонь та вона. Жорстока смерть, що ходить кругами.